Мікс безрукавочок екстрової якості. Ціна шість євро за кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограм безрукавочок. А врахувати те, що вони легенькі, тому, я думаю, воно оправдано. Гляньте, яка красивезна безрукавочка з великим комірцем. Просто без жодних дефектів, теплюсінька. Наступна у нас ось така жилеточка. Вона легенька, подовжена. Та ось така темно-синя красивезна. Наступна чоловіча. Вона супер велика, супер класна. Так, далі в нас ось така темно-синя з блискітками, теплесенька також. Далі в нас буде укорочена ось така жилетка супер стильова, сіренька. Та ось така чорна, гляньте, з пудровим комірцем, ну просто супер. Далі в нас буде шоколадна, також в такому цікавому виконанні з кишеньками, просто, ну, я, я вражена. Ось така на закльопочках. Та ось така у великому розмірі, класному, класному сірому кольорі. Пудрова. Ось така пудрова. Класнюща та морквяна, гляньте. Насичена, така класна. Я думаю, що на осінь безрукавка треба всім. Ось така лавандова. Лавандовий колір, як ви знаєте, це тренд уже на перший рік. Чорна базова. Ось така темно-синя з хутром. Наступна коротесенька оранжева, супер просто яскрава, класна. Темно-синя також коротенька. Знизу на манжетику. Ось в такому класному кольорі. Так, білюсінька, хутром також. Екстрова якість, нагадую, ціна шість євро за кілограм. Ось така красивезна. Така в червоному кольорі. В рожевому насиченому. Наступна, ой, гляньте, яка безрукавочка стильова. Ось така. В розмірі, в розмірі емочка, це від ейч енд ем. Наступна буде ось така також коротенька. Ось така жилеточка красивезна. Як знаєте, жилетки йдуть переважно довгими, щоб попу вкривало. Ось така класна, яскрава. Далі в нас буде ось така довга, гляньте, яка шикарна жилетка в класному кольорі. І ось така з хутром, також в класному синьому кольорі, насиченому. Наступна жилетка в нас буде ось така.
Далі бордова та голубенька жилеточка. І тут буквально ще пару штук залишилось, я вам їх покажу. Так, голубенька ось така. Також на манжетику, на гудзичках. Синенька, супер теплесенька, з капюшончиком. Так, сіра, легенька. Та ось така класнюща чоловіча у великому розмірі. І ще одна чоловіча тканинна. Все, ми з вами розпакували п'ятнадцять кілограм безрукавок ціною шість євро за кілограм. Безрукавки класної якості, екстрової. Тому нема що думати, треба брати. Звертайтесь для замовлення до наших менеджерів.